Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас усіх із прийдешнім нашим професійним святом і прийміть щирі вітання від учнів та батьків 7 Б класу. Зі святом!
Ми хочемо вас привітати!
У цей святковий осінній день.
Тепла і сонечка побажати.
І щоб радісно
вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я!
Добра.
Довголіття.
Хай вистачить.
Щастя на ціле століття.
Хай крізь буде лад.
Жити і любити.
І радість на серці.
І хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю
повниться хата.
Родина хай буде здорова і багата.
І мрій.
І бажань.
І наснаги творити.
Щоб серцю хотілося.
На роботі і в сім'ї.
Хай учні шанують.
Повагу дарують.
Злагода й мир у житті хай панують.
Вчителі, вітаю вас з Днем Учителя. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, успіхів на роботі, а також миру і всього найкращого. З Днем Учителя вас!
Зі святом, наші любі вчителі!
Ми за вами дуже сумуємо і скучили.
З Днем Учителя!
У цей світлий жовтневий день сердечно вітаємо людей найчудовішої та дуже важливої професії. Людей, які закладають в душі любов до навчання, дають знання, допомагають пізнати величезний світ. Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергетику, доброту і суворість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни, особливо в цей тяжкий час. Від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, успіху у всіх справах і починаннях. Міцно обіймаємо кожного з вас і дякуємо за знання та доброту, якими ви обдарували наших дітей.
Шановні вчителі, вітаємо вас із вашим святом. Наші діти дуже сумують за вами і бажають зустрічі в мирній Україні.
Шановна адміністрація нашої рідної 16-ї школи, Ірину Анатоліївну, Олену Михайлівну, Марію Сергіївну та весь педагогічний колектив.
Від усіх батьків 7 Б класу я сердечно вітаю вас із Днем Учителя. Миру, здоров'я вам, терпіння, сил, довгих років життя. Дочекатися, коли пролунає справжній дзвінок і школа відчинить двері для дітей після нашої довгоочікуваної перемоги. З вдячністю згадую всіх учителів, хто навчав мою старшу доньку Лілю і зараз навчає мою меншу доньку Аню. Перед очима стоїть дорога до школи, якою ходили ми багато років, де зустрічали Наталію Анатоліївну, Лідію Максимівну, Евеліну Володимирівну, Галину Вікторівну. Як джерельце до великого струмка, так дітки різними дорогами йшли до школи. І ми, батьки, були спокійні, що там їх візьмете під своє крило ви, учителі. Ви давали нашим дітям не тільки знання, ви їх підтримували у важких ситуаціях, були їм справжніми друзями. Своїм прикладом навчали добра, любові до інших, дарували своє тепло. Це назавжди залишиться в наших серцях. Окрема подяка нашій першій учительці Людмилі Володимирівні. Усьому ви навчили дітей, тільки не навчили, як виживати у чужій країні, на чужій землі, серед чужих людей. Ми вас любимо і будемо пам'ятати вас завжди.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.